Вітання, мої любі! З вами, як завжди, Tigrolin. Ну що, настав час знайомитись з персонажами нашої улюбленої або не зовсім гри. Подібні ролики вже були на моєму каналі, але, на жаль, чи можливо на щастя, ви більше їх не знайдете. Як ви розумієте, цей ролик буде присвячуватись Мікі Стоунграунд, повітряній мандрівниці Йорвіка. На жаль, на сторінках колекції персонажів немає ніякої інформації з приводу неї, але щось більше можна дізнатися з її щоденників, хоча й невеличку частину, адже хтось постійно губить свої предмети. Тож, давайте будемо починати. Перше знайомство гравців з Мікою Стоунграунд відбулося двадцять восьмого березня дві тисячі вісімнадцятого року. По дорозі на Йорвік повітряна куля Мікі потрапила у шторм. Єдине, що вона могла зробити, щоб перекинути свою кульку, це піднятися високо у хмари. Саме тоді відважна мандрівниця побачила щось неймовірне. До речі, це саме те, що вона нам з задоволенням розповідає кожного року. Вона побачила світ у хмарах із блискучими водопадами, пухнастими лісами та замком. Проте потрапити юній мандрівниці все ж не вдалося, адже повітряна куля повернула назад на землю. І тож з тих пір Міка до сих пір шукає те таємне місце, яке, як нібито вона називає, Хмарне королівство. Як ви помітили, мандрівниця подорожує не сама, а зі своїм другом Піко. Проте, думаю, ви знаєте, що це маленьке жабеня зі шляпкою на голові. Також, хто уважно стежить за лором гри, той знає, що у Мікі є дядько Нік Стоунграунд. Це також великий мандрівник, який вже більш досвідчений у своїх пригодах, проте він частенько у нас тусується в долині схованого динозавра. Тож, після цікавих подорожей Мікі Стоунграунд ми дізнаємося про те, що леді вже має табір у небі і залюбки запрошує нас відвідати його. До речі, деталі перших оновлень можна подивитися у ролику за посиланням. Обов'язково залишу його у описі під відео. Там, на жаль, майже нічого не змінилося, але проте цікавеньке, можливо, ви щось знайдете і порівняєте, як воно було тоді і зараз. Ну а зараз я пропоную вам послухати те, що пише Міка у своїх щоденниках. І розпочнемо ми все ж таки з щоденників, які були створені з дві тисячі вісімнадцятого року по дві тисячі двадцять перший. Щоденник Мікі Стоунграунд. День перший. Відтоді, як ми потрапили у бурю, мені постійно сниться Хмарне королівство. Я насправді бачила замок у небесах, чи це просто був міраж? Я не відступлю, поки не дізнаюсь правду. Ми завантажили в повітряну кулю додаткову провізію і достатньо палива, щоб протриматись в повітрі тиждень. Для Піко довга подорож нічого не змінить, адже він їсть тільки жуків, але мені не вистачатиме молочних коктейлів і домашнього яблучного пирога. Скільки ж жертв ми робимо заради відкриттів? Цікаво, що б сказав дядько Нік, якби побачив мене зараз. Дуже сподіваюся, що в нього все гаразд. Від нього не було звісток відтоді, як він вирушив у долину динозавра. Чи знайшов він місце, яке шукав?
Щоденник Мікі Стоунграунд, день дев'ять. У нас вийшло, Піко. Ми приземлилися на хмари, чи краще сказати, приоблачились. Ці хмари – дуже дивний феномен. На відстані вони виглядають як звичайні купчасто-дощові хмари, але зблизька вони тверді на дотик і навіть можуть витримати людську вагу. Коли стоїш на хмарі, це дуже збиває з пантелику. Я раніше думала, що таке можливо тільки в відеоіграх. Я спробувала відірвати шматочок, щоб підвести дядю Ніку для вивчення. Але це марно. Щойно шматочок хмари опиняється надто далеко від свого джерела, він перетворюється на туман і зникає. Схоже, що сила, яка надає цим хмаринкам унікальних властивостей, діє тільки на цій частині неба. Вже досить пізно. Сьогоднішній захід сонця був точно найкрасивішим, який я бачила у своєму житті. Скоріше подивитися, на що схожі зірки тут, так близько до небес. Можливо, я сьогодні заночую на повітряній кулі. Просто про всяк випадок. Щоденник Мікі Стоунграунд, день дванадцять. Ми тут не одні. Вчора я прокинулась і виявила, що табір у цілковому безладі, ніби його медвідь розвернув. На хмарах були відбитки, схожі на сліди копит. А минулої ночі я чула голоси, дивні перешоптування мовою, якою ніколи раніше не чула, і сміх, але коли я виглянула з намету, навколо нікого не було. Що найдивніше, цього ранку я побачила райдужну стежку, яка вела від сусіднього хмарного острова, наче мене запрошуючи дослідити його таємниці. Я спробувала йти стежкою, але сильний вітер мало не здув мене з неї. Мені не віриться, що той, хто залишив стежку, хто б це не був, бажав мені зла. Можливо, якби я була верхи, то змогла б проїхати далі. Точно, коні. Зрештою, я ж на Юрвіку. Завтра я спущусь повітряною кулею на землю і подивлюся, чи не знайдеться якийсь хоробрий вершник, який допоможе дослідити цю райдужну стежку. Небесні пригоди. Раунд два. Починаємо. Під час моєї минулої експедиції стало зрозуміло, що для дослідження цього королівства в хмарах мені потрібна допомога, а також краще вбрання. Після місяця ретельного планування, не рахуючи кількох танців навколо жердини літнього сонцестояння з новими друзями, я готова дізнатися, які таємниці чекають за горизонтом. У таборі «Зеніт» зроблені деякі поліпшення, щоб полегшити життя моїм колегам-дослідникам та їх хоробрим коням. Я навіть запаслася спорядженням для дослідників, схваленими ей ей сі, бо кишень багато не буває. Я з нетерпінням чекаю відкриттів, які принесе ця експедиція. За допомогою хоробрих дослідників наші можливості безмежні. Ось такі записи Мікі Стоунграунд були до дві тисячі двадцять першого року. Ну а далі вже щось усучаснили розробники, тож читаємо, що там цікавенького є. Хто давно грає, до речі, думаю, помітили, що саме з дві тисячі двадцять першого року у нас трішки змінились завдання. Тож ходімте, почитаємо, можливо, щось цікавеньке знайдемо.
Думки Мікі. Світ позбавлений кольору. Вам доводилося бачити чорно-білу веселку? Схоже на риторичне запитання, але, як не дивно, з хмарного королівства в буквальному сенсі зникли усі кольори, залишивши небесам чорно-білу гамму. Від самого початку моєї юрвікської подорожі на повітряній кулі я знала, що на мене чекатимуть непередбачувані ситуації. Я добре підготувалася завдяки подорожам щоденника дяді Ніка, які ми зачитували в дитинстві, з кожною сторінкою дедалі більше бажаючи вирушити його стопами. Однак я навіть уявити не могла, які загадки траплятимуться мені на шляху, і скільки задоволення я отримую, розгадуючи їх. Тепер потрібно дізнатися, що трапилось в хмарному королівстві, і чому крізь гнітючу тишу хмар наче доноситься тиха пісня скрипки. Думки Мікі. Експедиція Стоунграундів. Частина перша. Можете собі уявити, що деякі куточки Юрвіка досі не вивчені. А я скажу, що вони набагато ближчі, ніж ви думаєте. Не де-небудь на іншому кінці острова, а за два кроки від місця, яке ви звете домом. Цього тижня ми з дядьком Ніком вирушили в долину динозавра. Біля підніжжя скелистої гори ми виявили звиту стежку, яка вела в невідомі краї. Повітря наповнював запах сірки, і в мутно-білому небі влилися клуби диму. Я одразу зрозуміла, що на нас чекає явище небезпечніше і разюче, ніж можна собі уявити. Я подивилася на дядька, чекаючи відмашки, але він лише суворо глянув на мене і вимовив: «Дорогу до попелястих земель заблоковано». Думки Мікі. Археологія, стародавній Рим і жаб'яча ікринка. Сьогодні я досліджувала на дзеркальному болоті древньоримські артефакти і натрапила на дивовижну річ. Я вже деякий час допомагаю Гаваї Джонс у її археологічних експериментах в Епоні. Ми намагаємось розворушити ей ей сі, вдихнути в суспільство нове життя, знайти новий і етичний спосіб розпалати інтерес до історії. Повертаючись до моєї знахідки, стою я по коліно в мулі і лататі, і раптом вона пропливає поруч зі мною. Одна, зовсім одна в безкрайньому болоті. Жаб'яча ікринка. Я намагаюся з'ясувати, звідки вона взялася, але поблизу ніде не було ні кладки, ні мами жаби. Тож я забрала цю тендітну ікринку із собою. Буду доглядати за нею і дивитися, як вона росте. Можливо, в мене так з'явиться новий друг. Думки Мікі. Експедиція Стоунграундів. Частина два. Наша подорож незвіданим Юрвіком триває. Діставшись найпівденнішої точки долини динозавра, ми з дядьком Ніком натрапили на зледенівше дерево. Його гілки скрипіли, ніби воно зітхало від давнини. Лід вкривав дерево, немов котон, і я думала, що воно зовсім не загинуло, а занурилось в глибоку спячку. Підійшовши до дерева, дядько доторкнувся до нього рукою, немов хотів розвіяти сумніви. Друїди розповідали мені про ці дерева, їх називають хранителями життя.
Поки я стояла під крижаним деревом, раптом за гір пролунав оглушливий гуркіт. Що це було? Землетрус? Барабани? Чи стукіт копит коней, що кинулися кудись? Ми спробували звернутися до наших карт, однак цю місцевість ще не встигли кінцево вивчити. Вперше на моїй пам'яті дядько Нік не знайшов відповіді. Проте, я коли-небудь її знайду. Ну щось, ось такою були розповіді Мікі Стоунграунд. Мені, чесно кажучи, більше подобається друга частина, там більше питань виникає, проте і більше інформації дається. Ну що, що ми дізналися з цього всього? Тож, наша Міка знайшла жаб'ячу ікринку і так і з'явився на світ Піко, тому він, думаю, вважає, що воно як мамці. Це дуже мило і прекрасно, що розробники нам цю інформацію прояснили. Також ми знаємо, що Міка дуже любить свого дядька, прям дуже-дуже сильно, і тобто йде ціленаправленно по його стопам, як то кажуть, бажаємо їй вдачі і надіємо, що у майбутньому все ж таки нам відкриється більше щось про долину динозавра. Як ми знаємо, Нік Стоунграунд там все досліджує постійно, тож, можливо, з якимось виходом оновлення цієї долини ми все ж таки щось та дізнаємось. Також мені дуже сильно сподобалось, що вони якось е, зацепили попільнясті землі. Тобто, як ми знаємо, що диявольську щілину нам нібито оновили, але наскільки я пам'ятаю, то там вже якраз таки були ці землі, які були заблоковані. Треба більш детально, звісно, подивитися, що там де є, які проходи в Ярлакхеймі. Але, тим не менше, це також як якийсь майбутній спойлер, який, надіюсь, дуже втілять у гру, і ми щось так само новеньке дізнаємось. Також мене дуже сильно порадувало те, що ще за двадцять перший рік там щось, як нібито є якісь водоспади, ціле якесь королівство, і надію, що в майбутньому якось розвинуть цю тему, і ми все ж таки побачимо це все. Тож, чекаємо, мені дійсно дуже цікаво, як ця вся тема, надіюсь, розвинеться, надіюсь, не заглохне, і ми не будемо стояти на одному місці. Ну, а поки чекаємо, велике дякую вам за перегляд, надіюсь, вам це відео сподобалось, пишіть обов'язково у коментарях, ну і бувайте! Гарного настрою!